Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаємо вас, шановні болівальники, та запрошуємо до Сум на матч третього туру чемпіонату України у першій лізі, в якому місцевий ПФК Суми прийматиме муніципальний футбольний клуб «Кремінь» з міста Кременчук. Зараз атаки правим флангом, простріл до штрафного майданчика. І здається, що не очікував захисників Кременя і не готовий був, відверто кажучи, виконати удар. Ну і з м'ячем уже кіпер. Небезпечний стандарт на 20-й подача до штрафного майданчика. Пішов удар по воротах і м'яч в сітки воріт. Пропускають Суми на 20-й хвилині нашого матчу. І відзначається капітан команди, нападник Ігор Тимченко. Тож занотовуємо собі, шановні вболівальники, 20-та хвилина. М'яч у ворота Олександра Кременя. Пішла подача до штрафного майданчика. Удар по воротах відбувся, але у нас матчі проходить. Простріл, винос, подача до штрафного, ще одна подача до штрафного. І тут удар, і м'яч в руку влучає, на 11-метрову позначку показує арбітр нашого матчу. І в Сум з'являється реальна нагода рахунок зрівняти. Ну, видно було неозброєним оком, що м'яч потрапив в руку. Отож, 11-метровий удар. І рятує свою команду після удару Юрія Бушмана, голкіпер Віталій Онопко. І втрачають супер реальну нагоду зрівняти рахунок Суми. Подача до штрафного майданчика. І непорозуміння в штрафному, удар по воротах, вище воріт пролітає м'яч. Тим часом Суми щось плетуть, штрафний удар по воротах. Видихають гравці та стадіон дуже небезпечно пробивав Олександр Лебеденко. І занотовуємо собі 50-та хвилина, перший по-справжньому небезпечний момент. З лінії штрафного пробивав Олександр, але ну і Мединський стріляє до штрафного, але Кремінь відбився. І, ну, підкат такий собі, знаєте, з м'ячем і з ногою відірвав Дмитро Богачов. Битий м'яч та не забитий 11-метровий, то ну, складно задати особливу остроту в обох командах. Тут удар по воротах. Небезпечний рикошет. Прямісінько перед руками Онопка м'яч вдарився в газон та підскочив в центр воротарського майданчика. Ще одна спроба від Лісового. Спроба удару через себе. Удар по воротах. Ще один удар. І тут, ну, звалився м'яч. Намагався щічкою пробити Мединський. І звалився м'яч з ноги. І тут дісталося Тертишному.
І тут удар, ви знаєте, так поглядом проводжав цей м'яч Віталій Онопко після удару Артура Каськова з лінії штрафного майданчика. Положив корпус Артур. Суху 2-0. Причому програвши цей матч за 17-20 хвилин до закінчення матчу. І тут небезпечно зараз атакують. Пробиває Махарадзе. Дуже небезпечно пробив Махарадзе. І поряд штангою м'яч пролетів. Удар по воротах. Подача до штрафного майданчика. Небезпечно, не порозумілися. Рудницький подає до штрафного, не дотягується до м'яча. Удар по воротах відчайдушно блокується. Ще один удар Лісового над поперечкою пролітає м'яч. І доводить Лісовий просто на колінах, падаючи, доводить, що має бути кутовий удар. В позиції центрального нападника. Пас на Душина. Душин, що вигадає, зміщується, пробиває над воротами, пробиває Богдан Душин. Довго готувався удар. І фінальний свисток тим часом дає арбітр нашого матчу. Отож, шановні вболівальники, матч в Сумах завершено. Завершено його з рахунком 0-1 на користь кременчуцького Кременя.
Audio Jungle. Audio Jungle.